Вітаю вас, шановні підписники та глядачі мого каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, як на мене, дуже актуальне, яке турбує багатьох людей в нашій країні. Коли чоловіків почнуть масово повертати з фронту, коли вони почнуть додому повертатися, наші захисники, адже вони довгий час уже там були, відвоювали. Тож давайте зараз подивимося. Масово повернення чоловіків із фронту. Найбільш можливий місяць, коли це буде. Зробимо. Так, зробимо. Отак. Так. Так, і розкриємо усі карти зразу, щоб мати картину, мати уявлення, що нас чекає на рік. Дивіться, в перші 2 місяці року я бачу, що чоловіки будуть вертатися додому, але це буде повернення, можливо, відпустки, можливо, не доведи Господи, якісь поранення, після яких їм все-таки доведеться виходити на фронт. 2 місяці, березень, квітень, будуть дуже страшні для них. От у травні хороші теж також будуть вертатись додому. Так, дивіться, по даному розкладу, що я можу сказати? Червень, липень, серпень. Що, на мою думку, масовим, що практично майже всі солдати вернуться додому, до своїх родин, буде серпень місяць. В оці всі місяці вони будуть частково. Можливо, це будуть відпустки, можливо, це буде лікування, можливо, це будуть ще якісь там оці, але їм прийдеться вернутися на фронт. У серпні я бачу, липень, серпень, да, більше за все серпень, що це почнеться вже масово, що всі будуть повертатись додому, їхні родини будуть їх зустрічати, будуть святкувати їхнє повернення. Так що чекаємо серпня, надіємося. Хотілося б, звісно, щоб набагато це було раніше, щоб війна закінчилась раніше, хай вже далі політики розбираються. А наші захисники хай вже живуть в себе вдома, в теплих будинках, на м'яких ліжках, а не в окопах.
Так, чи буде їм надана підтримка нашим захисникам? Чи буде надана психологічна підтримка нашим захисникам? Так, дивіться, масово будуть надавати підтримку, так як вони прийдуть дуже розбиті, дуже емоційно розбиті, дуже з тяжкими пораненнями. Підтримка їм буде надаватися. І дивіться, буде надаватися зі сторони держави. В основному як підтримка психологів, робота психологів з ними буде проводитись. На те, щоб вони забули жахіття війни, вони повернулись до обичного життя, до мирного, тихого, і їхній психічний стан був у нормі. Дай Бог, щоб так і було, тому що, трохи знаючи жахіття війни, там зовсім не мед, а нашим солдатам так точно. Допомога в адаптації їм буде. Так, буде допомога в адаптації їм у нашому, в мирному світі. Можливо, декого будуть відправляти за кордон, декого будуть лікувати тут, надавати їм психологічну підтримку. Деяких будуть і тут, і за кордоном, можливо, це будуть приїжджати іноземні якісь психологи, іноземні лікарі і працювати. Чи буде якісь фінансові в кінці війни, в кінці завершення бойових дій, фінансова винагорода нашим захисникам ще більша, ніж ту, яку вони отримують зарплатню свою, тобто ще щось додаткове. Ні, ні, фінансового додаткового я не бачу. Так, знаєте, як би хотіла сказати, премія за нашу перемогу, <laughs> так називаємо. Ні, такого не буде. Буде в них визнання, буде в них слава, але фінансового ні. Фінансового не буде, нічого. На жаль. Та знаєте, головне, щоб вони вернулися, на мою думку, живі усі, якнайменш ушкоджені, менше поранених. А гроші то таке, ми заробимо. Ми народ і нація сильні. Головне, щоб наші захисники, наші чоловіки, наші сини, брати були з нами живі, здорові. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте. До нових зустрічей!